Дарина Петрівна була уже 10 років на пенсії. Вона як зараз пам'ятає, що перед пенсією мріяла виспатися, відпочити у тиші, зайнятися творчістю та багато гуляти. Виявилося, що спати багато не хочеться, тиша в квартирі означає самотність, талантів до творчості чи бажання творити не виявилося. Дарина все життя дбала про когось. Поки діти були маленькі, про них. Потім чоловік заслаб і довго лежав, то дбала про нього. Потім росли онуки, і про них також дбала. А тепер нема про кого піклуватися. Вже думала, щоб завести собаку із кішкою. Почала турбувати Дарину Петрівну нога. Вирішила піти обстежитися. Там вона й зустріла далеку родичку. І вони розговорилися. Маргарита в молодості вийшла заміж за професора, який був старший за неї на 15 років. Дітей у них не було. Чоловіка давно уже не стало. Та й Маргариті незабаром 80. Зрідніє тільки племінниця чоловіка, але вона теж стара уже, молодша за Маргариту на 5 років. І з того часу Дарина Петрівна почала дбати про Маргариту. Їй було це неважко, швидше навпаки, їй було це звично. Дарина ожила, вона відчувала свою потрібність. Вранці вона поспішала до Маргарити, готувала для неї сніданок, допомагала по дому, гуляла з Маргаритою по парку. Але найбільше Дарині подобався пообідній час. Маргарита багато знала та захоплююче розповідала різні історії. Потім Маргарита стала зовсім слабкою, і Дарина переїхала до неї жити. І так само дбала про неї. Якось Маргарита завела розмову про спадок. «Дашо, я вирішила написати заповіт. Квартиру я залишу племінниці чоловіка та пропоную тобі самій обрати те, що ти хочеш забрати з квартири. Навіщо мені щось забирати? Я й сама уже у віці. Ну хіба що порцелянову вазу на згадку. Вона тобі подобається? Забирай, забирай хоч зараз. Скажи, а що б ти зробила, якби була багата? Як би ти витратила гроші? А який сенс мріяти про нереальне? Але все ж таки, наприклад, 1 000 000 гривень. Куди б ти витратила? Мільйон? Звісно, я роздала б своїм дітям. У старшої дочки син нещодавно одружився. Йому б віддала якусь суму. У молодшої дочка вступила до інституту. Вони платять за навчання. Їм також би допомогла. Сусідка у мене є старенька, їй би щось купила. А мені самій нічого не треба. У мене є пенсія і мені вистачає.
За тиждень Маргарити не стало. Приїхала племінниця. Дарина віддала їй ключі та переїхала назад у свою квартиру. А через місяць пролунав дзвінок від нотаріуса. Її запросили до контори. І уже у нотаріуса Дарина Петрівна дізналася, що Маргарита залишила їй якусь суму в доларах готівкою, і в належний термін Дарина може отримати ці гроші. Дарина вперше в житті їхала в таксі з важкою сумкою, прокручуючи розмову із нотаріусом, коли він вручав їй гроші. Я нічого не розумію у доларах. Скажіть, а у гривнях це скільки? Близько мільйона. Я б казав вам покласти їх на банківський рахунок. Вдома зберігати не раджу. Так я їх не буду вдома зберігати. Я одразу їх віддам дітям. Це ваше право. Вдома Дарина Петрівна розклала пачки грошей на столі і задумалася. Сусідці візок купити? А чому я? У неї є родичі ось, нехай вони і купують. Онукові гроші віддам. Молодий сам заробить. Усі гроші віддам на навчання онучці? Ні, зять мене за людину не вважає, а я їм допомагатиму. Отож нехай зять і намагається забезпечити свою сім'ю. Довго ще думала Дарина, віддати гроші дітям чи ні. А потім вирішила. От хто мене буде доглядати, коли я немічна буду, тому й розповім, де гроші лежать. А поки що їм не обов'язково знати про гроші. Зашила Дарина Петрівна гроші в матрац і щоразу, лягаючи спати, відчувала всім тілом свою благополучну старість. Згодом вона навчилася підраховувати, наскільки підріс її матрас. І на душі від цього у неї ставало тепло. Ще 10 років прожила Дарина Петрівна. Народилися внуки, і вона уже дбала про них. Вона знову почувала себе потрібною. Про гроші вона так нікому й не сказала. А якось увечері прийшла вона додому, випила води і лягнула відпочити. Але так і не прокинулася. Дарину Петрівну поховали. Родичі квартиру її вирішили продати. Зробили ремонт, викинувши всі старі меблі. Старий матрас так само опинився на смітнику.